Вадим Яценко. Від хорового метра до зірки. Тікток, що підкорила мільйони. У світі української музики з'явилася нова яскрава зірка, і ім'я їй Вадим Яценко. Його шлях до визнання був стрімким, особливо після того, як виконання хіта Степана Гіги «Цей сон» буквально підірвало тікток, зібравши неймовірні 7 мільйонів переглядів. Це був той момент, коли музикант прокинувся знаменитим і його талант засяяв на всю країну.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Шлях до майстерності, освіта та кар'єра. Народився Вадим Яценко 19 квітня 1994 року у тихому селі Потік на Київщині. З юних років його життя було нерозривно пов'язане з музикою. Його освіта – це свідчення наполегливості та глибокого занурення у світ мистецтва. Вадим навчався у престижному Київському державному музичному ліцеї імені М.В. Лисенка, де закладалися основи його майстерності. Згодом він продовжив навчання у Національній музичній академії України імені Петра Чайковського, де здобув ступінь магістра, а також пройшов асистентуру стажування та аспірантуру на факультеті хорового диригування. Його наставником був сам народний артист України Є. Савчук, метр української хорової музики. Після завершення навчання Вадим розпочав свою професійну кар'єру як артист у камерному хорі «Київ». Цей досвід став важливою сходинкою у його становленні як диригента та хормейстера. Його професійний ріст був помітний. З 2020 року Вадим обіймав посаду виконуючого обов'язки головного хормейстера театру, а вже у грудні 2021 року став головним хормейстером Львівської національної опери, що є значним досягненням у його кар'єрі. Голос країни та тріумф у тікток.
Незламний дух. Цікаво, що публічна історія Вадима Яценка мала свій початок і на великій сцені. У 2018 році він спробував свої сили у популярному телепроєкті «Голос країни», де виконав пісню «Гуцулка Ксеня». Тоді, на жаль, жодне з крісел журі не розвернулося. Однак ця невдача не зламала його, а, можливо, навіть загартувала. Це яскравий приклад того, як талант, справжня наполегливість та віра у себе можуть прокласти шлях до успіху, навіть якщо перша спроба не була тріумфальною. Адже саме після цього непоміченого виступу Вадим знайшов свій власний, унікальний шлях до сердець мільйонів через цифрові платформи. Особисте життя та натхнення. У житті Вадима Яценка є не лише музика, а й міцний сімейний тил. 18 липня 2018 року він одружився з Анастасією Рябошапкою, також талановитою артисткою, яка, як і Вадим, навчалася у Київському державному музичному ліцеї імені М.В. Лисенка та Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Подружжя виховує сина, який народився 8 жовтня 2017 року. Це додає ще один вимір до образу Вадима. Він не лише обдарований музикант, а й люблячий чоловік і батько. Історія Вадима Яценка – це не просто розповідь про успіх, це ода стійкості, пристрасті до музики та здатності знаходити нові шляхи до мрії. Його приклад надихає, показуючи, що талант завжди знайде свій шлях до визнання.